Мене переслідують, і я вже від цього втомилась. Ми живемо в еру постійних глоу-апів, і тому кожного дня мене переслідують рекомендації, як покращити себе.
You already know my favorite hobby is
Been putting off for literally weeks now is to bleach my hair.
Welcome back to my glow up series where I will be teaching you Back to my series where I spill everything I did to glow up.
Back to my series where I spill everything I did to glow.
Хомяк каже привіт, і сьогодні я хочу обговорити тему глоу-апів, чому це тренд і чому я ставлюсь до цього тренду упереджено. Якщо загуглити саме значення glow up, то ми отримаємо доволі чітке і просте пояснення. Це не просто покращення, а яскравий, помітний період значних позитивних змін у житті людини, часто у соціальних мережах. Сама суть таких зовнішніх трансформацій існує вже доволі давно. Майже кожен комедійний романтичний фільм двохтисячних не обходився без глоу-апу головної героїні. Просто тоді це називали трішки по-іншому. Це був makeup makeover, це перевтілення з такої простенької дівчинки в супер-пупер красуню. Але саме поняття glow up почало набирати популярність плюс-мінус десь у дві тисячі п'ятнадцятому році. І ось через десять років цей тренд популярний як ніколи. Можливо, на початку цей тренд дійсно мав собі щось хороше, це були якісь корисні поради, кроки підвищення самооцінки, але перетворилося це на безконечний потік стандартних рекомендацій суто як прокачати свою зовнішність. Мої претензії до таких глоу-апів, тобто б'юті глоу-апів, полягають в тому, що вони базуються на приниженнях і активуються суто через комплекси. Бо перш ніж почати хоч щось робити в плані глоу-апів, треба зрозуміти, визнати, прийняти, що в тобі щось не так, і це треба терміново виправити або покращити. Такі глоу-апи постійно підсаджують ідею в голову, що ти недостатньо, недостатньо худа, недостатньо гарна, недостатньо підтягнута, недостатньо, недостатньо, недостатньо. Ти думаєш, що у тебе все добре? Ти думаєш, що ти виглядаєш чудово? Передумай. По суті, майже кожне глоу-апне відео зі старту нас принижує. Тобто нам прям в очі кажуть, ти зараз не дуже, але я тебе зараз навчу, що треба робити, щоб бути десять з десяти. І при цьому на відео зазвичай гарна дівчина, full glam, мейк, зачіска, ну, принаряжена. І оце те, що я не розумію в плані глоу-апів. Наприклад, ми покращимо шкіру, щоб вона була м'якенька, гладенька, без висипів, без пігментації, пори просто всмоктались, поглинули самі себе, і у нас просто ідеальна шкіра, і потім ми ховаємо її під мейкапом. I understand nothing. Тобто вкладати стільки часу, зусиль, грошей, щоб цю ідеальну шкіру ніхто не побачив, тому що по глоуапським міркам, по суті, чиста ідеальна шкіра – це лише проміжний етап, бо наш фінальний бос – це шкіра така сяюча з мейком. Чесно, чим більше я про це думаю, тим менше я розумію. Моя думка про б'юті глоуапи така, що дев'яносто дев'ять відсотків відео, постів з рекомендаціями, як покращити себе, не мають мети покращити нам життя або підвищити нашу самооцінку. Вони ставлять за мету щось нам продати. В першу чергу нам продають оцю примарну кращу версію себе. Витвір мистецтва, неймовірно впевнена в собі жінка, важкий люкс, всі нею захоплюються. І тут є декілька моментів. Перше, оцю от ідеальну версію себе можна досягти, лише витрачаючи гроші. Одяг, косметика, тренування, різні процедури і так далі. Друге, навіть якщо це low budget glow up, тобто рекомендації, коли не треба витрачати багато грошей, це лише так на перший погляд, тому що не можна з нічого зробити Щось. В таких відео нам те щось рекламують, просто це бюджетніше. Наприклад, не люксова косметика, а якийсь варіант побюджетніше. Наприклад, епіляція, фарбування, манікюр не десь в салоні, а вдома. Але для всього цього теж треба купити якусь продукцію. Недорогі продукти теж треба продавати, на них теж має бути своя цільова аудиторія. Третє, і, мабуть, найважливіше, ніхто не бере відповідальність за те, що з вами станеться. Ніхто. Якщо ви послухаєтесь якусь блогерку, інфлюенсерку і почнете робити щось по її рекомендаціях, то з наслідками будете розбиратись лише ви. Часто такі beauty glow up включають в себе supplements, тобто харчові добавки, і в кращому випадку ви просто витратите гроші і нічого з вами не станеться. Але якщо вам стане гірше, або у вас буде алергія на якийсь доглядовий засіб, або у вас буде травма після якихось домашніх тренувань. У цих людей є дуже проста ціль – щось нам продати, і їм буде абсолютно все одно, що з нами станеться потім. Тому до таких відео треба ставитись дуже і дуже обережно. І такі рекомендації треба ділити не те, що на два, а на десять. Четверте, не всі, але більшість глоу-апів – це суто про зовнішність. Такі глоу-апи працюють не на нас, а проти нас, тому що вони нав'язують нам комплекси і думку, що нам постійно треба прокачувати свою зовнішність, бо ми зараз не дуже. Чому ми не любимо себе настільки, що дозволяємо якійсь незнайомій людині впливати на сприйняття себе? Такі глоу-апи ніколи не спрацюють. Сьогодні я послухаю пані, завтра я послухаю пана, а післязавтра я вже буду залежати від будь-якої суспільної думки про мою зовнішність, що взагалі не прикольно. Є ще момент, про який недостатньо говорять, це тиск глоу-апів. Вони циркулюють цілий рік і є купа їх різновидів. Це літні, зимні глоу-апи, весняні глоу-апи, канікульні глоу-апи і так далі. Тобто, якщо ти не глоу-апнувся, не покращив свою зовнішність влітку перед школою або перед універом, то наче як ти витратив цей час дарма. Наче як влітку нам всім треба швиденько сісти на дієту, тренуватись, пити по чотири літра води і кардинально змінити гардероб. Тобто може з'явитись відчуття, наче ти над собою не працюєш або недостатньо працюєш, якщо ти залишаєшся в одному вигляді, в одній формі, і у тебе немає якихось драматичних змін у зовнішності. А це на хвилиночку нівелює старання багатьох людей, тому що постійна робота над собою, вона не завжди проявляється в якихось різких змінах, особливо в зовнішності. Звичайно, що зовнішність – це важливо, і ми людей якось оцінюємо, якесь уявлення про них формуємо через їх зовнішність, і люди роблять таке саме з нами. І я теж людина, жінка, і тому моя зовнішність теж інколи може бути моїм криптонітом, і щось мені в ній може не подобатись, або якийсь конкретний аспект. Але, скажімо так, я люблю себе достатньо, щоб не слухати чиїсь там поради якоїсь жінки або якогось чоловіка в інтернеті по тому, як виправити щось, що у мені не так, що у мене не ок. Бо хто сказав, що у мене взагалі щось не ок? Хто це сказав? Підніміться. З усіх усюд нам нав'язують, що ми постійно маємо працювати над собою, що ми постійно маємо бути худішою, молодшою, здоровішою, активнішою, better, better, stronger, оце все. І це круто працювати над собою, досягати якісь свої цілі, але це все має йти від любові до себе, а не через її нестачу. Правильно харчуватись, займатися спортом, тому що це про здоров'я, а не про постійне схуднення і контроль калорій. Якби хтось вашій подрузі, сестрі, мамі, доньці зараз сказав: Знаєш, ти щось якось виглядаєш не дуже, якби тобі б, ну, схуднути, в зальчик походити, взагалі якось підтягнути оці свої всі свої дряблості і взагалі якось і волоссям зайнятися, воно в тебе якесь, ну, не дуже. Та й за обличчям якось треба доглядати, щось воно якесь тебе тьмяне, непружне, невиразне. Ви б от як відреагували? Я думаю, що всі б вибрали violence. То чому ми дозволяємо таке по відношенню до себе? Чому ми вислуховуємо цих експертів по глоуапах, які розказують, що з нами не так? І саме іронічне, знаєте, про що я подумала? Я зрозуміла, що поки дивилась ці відео, ці жінки виглядають дійсно добре, а мені абсолютно все одно. Я не запам'ятала жодну з них. Вони всі виглядають на свій максимум, але для мене вони абсолютно нічим не виділились. Можливо, якби вони намагались менше підлаштувати свою зовнішність під якісь загальні стандарти краси і не повторювали ці постійні глоуапні мантри, то вони запам'ятались мені чимось своїм, чимось унікальним. Навіть якщо це не підходить під якісь загальні стандарти. Деякі глоуапи дійсно можуть бути корисними, але я б не відносила отакі от відео до цієї категорії. Зазвичай це якісь корисні поради, наприклад, як використати якийсь продукт на максимум, або для якогось конкретного типу волосся, або якогось типу шкіри. Інколи це якісь поради по dupes, тобто якщо ти собі в чомусь відмовляєш через ціну, то от тобі dupes, тобто копія, але дешевша. Інколи це якісь тренування або взагалі активність під різні запити. Тобто це дійсно цінні поради, які щось полегшують і потенційно позитивно впливають на щось. Не можна назвати весь тренд глоуапів злом, в даному випадку можна і треба бути дуже вибірковим в плані контексту і контенту, який нам показують в соцмережах. Прочитавши цю статтю, я дізналася, що догляд за собою, зокрема б'юті-процедури, які призводять до зміни зовнішності, активують дофамін і стимулюють окситоцин. Наш організм реагує на такі зміни, як на якесь завершене завдання, а наш мозок таке обожнює і, відповідно, підкріплює це хімічно. Зробили зачіску – прекрасно, будь ласка, вам винагорода дофамінна. Зробили манікюр – чудово, ось вам трішечки винагороди окситоцинної. Тому ми відчуваємо цю маленьку, ну або ж і не маленьку ейфорію і дійсно почуваємось краще. Також знаєте, для кого характерні трансформації та глоуапи? Для головних героїв. А хто не хоче бути головним героєм? Такі історії підкріплюють наше уявлення про те, що зміна зовнішності покращує нас, розвиває нас, розкриває наш потенціал і взагалі переносить нас на новий рівень. Але глоуапи – це постійна гонитва, і процес покращення своєї зовнішності може легко перерости в переслідування оцієї от кращої версії себе. Тобто поточний результат ніколи не буде задовільним, завжди буде примарна версія, краща. Так поступово можна взагалі перестати об'єктивно оцінювати свою зовнішність, наскільки це можливо, і загубитись в комплексах. Якщо наша самооцінка починає залежати лише від зовнішнього фактору, від схвалення нашої зовнішності, то це важко назвати покращенням. Треба критично ставитись до таких трендів і взагалі використовувати їх дозовано. Треба собі нагадувати про те, що рекомендації мають приносити користь, а не змушувати нас комплексувати і взагалі соромити своєї зовнішності. Діліться своїми думками щодо глоуапів в коментарях, можливо, у вас є позитивний досвід, можливо, у вас є якісь рекомендації, як не реагувати на ці нав'язливі пропозиції покращення себе. А на сьогодні в мене все. Дуже дякую за перегляд. Хом'як каже пока!